дев'ятнадцяте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Старт місії Ес Те Ес вісімдесят сім. Шаттл «Коламбія» стартує з мису Канаверал. Серед екіпажу Леонід Каденюк, перший астронавт незалежної України. На борту наш прапор, герб і пісні, які лунають з радіозв'язку для дітей у Києві. У кадрі все виглядає просто. Ще одна місія NASA, але для України це момент, коли нація не просто виходить з орбіти Москви, а переходить на власну, космічну. Та Каденюк не перший українець, добре знайомий NASA. На тому ж мисі Канаверал біля музею космічного центру імені Кеннеді встановлено пам'ятний знак Юрію Кондратюку, автору траси Кондратюка, розрахунку оптимального маршруту польоту на місяць. Саме нею через проміжну орбіту полетів Аполлон одинадцять. Кондратюк, справжнє ім'я Олександр Шагрей, народився в Полтаві, ховався під чужим ім'ям, щоб уникнути репресій, і в тисяча дев'ятсот двадцятих роках написав працю, яку американці відкрили через тридцять років. Для них це формула успіху місячної програми. Так мрійник з Полтавщини, з якого глузували радянські вчені, перевернув уявлення про можливості людського розуму. Поруч із Кондратюком ще одне українське ім'я, яке мало хто знає – Михайло або Майкл Яремович, уродженець Тернополя, один з керівників NASA, головний у проєкті створення орбітальних станцій. А ще він відповідав за функціонування систем космічних кораблів «Аполлон». Саме він очолив проєкт польоту на місяць за розрахунками, розробленими Кондратюком. Є ще одне ім'я – Богдан Тарас Гнатюк, виходець із Галичини, інженер-балістик, який після війни опинився у США. Він працював у компанії Lockheed Missiles and Space, розробляючи системи керування та теплообміну для американських міжконтинентальних ракет та співпрацював із NASA як консультант із питань динаміки польоту. Саме його інженерні рішення лягли в основу систем стабілізації ракети «Trident», тієї самої, що стала основою ядерного щита США. Тож походження назви американської ракети, яка утримувала світ від ядерної катастрофи, стає більш зрозумілою, бо «Trident» у перекладі то тризуб. Але якщо Каденюк перший астронавт незалежної України, то першим, хто полетів у космос з української землі, був Павло Попович. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Космічний корабель «Восток-чотири». Четвертий у світі космонавт і перший народжений в Україні, в Узині на Київщині, співає українські пісні на орбіті. Коли у центрі керування польотами готові були заслухати рапорт із невагомості, замість нього пролунала українська пісня.
Та й думку гадаю, чому
Павло Попович – символ того, що Україна давно мала своїх серед зіркової радянської еліти, але ґрунт для його польоту створили інші – конструктори, інженери, мрійники. Сергій Корольов із Житомира, який починав навчання у Київському політесі, головний конструктор радянської космічної програми, людина, без якої не було б ані першого супутника, ані польоту Гагаріна. Його арештовували, катували, відправляли в табори, а потім призначили творцем того, що мало довести перевагу соціалізму над капіталізмом. І несправедливо репресований українець довів. Поруч із ним Володимир Чоломей, уродженець Полтавщини, розробник радянських крилатих і морських ракет. Його інститути створювали системи, що стали радянською відповіддю американським «Поляріс» і «Trident». Така іронія: по обидва боки залізної завіси за ядерну рівновагу відповідали українці. А ще Михайло Янгель, виходець із Галичини, керівник ка бе «Південне» у Дніпрі, творець найнадійніших радянських міжконтинентальних ракет. Валентин Глушко, одесит, розробив двигуни для всіх основних радянських носіїв від «Востока» до «Енергії». А разом вони заклали те, що сьогодні називається Дніпровська школа ракетобудування. Після розпаду ес ер ес ер Україна отримала третину радянського космічного потенціалу. Південмаш, Хартрон, Арсенал, ка бе «Південне». Наші зеніти і циклони запускали супутники навіть без власного космодрому. З Байконура, Плесецька або з плавучої платформи Сі Ланч в екваторіальному океані. Парадокс. Україна без стартового майданчика, але з технологіями, які виводили в космос інших. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році Росія втратила доступ до українських двигунів, її космічна галузь захиталася. Без дніпровських комплектуючих, без харківських систем управління, без київської електроніки ракети раптом почали падати. А всі спроби виготовити суто російський двигун по факту виявляються спробами повторити українські. Ті ж технології, що колись живили радянську програму, тепер націлені на співпрацю з NASA і Європейською космічною агенцією і приватними компаніями. Україна перетворилась із цеглинки імперії на самостійного партнера. І хай без гучних гасел. Говорячи про українців, космічних мрійників, не можна не згадати про Миколу Кібальчича, який ще у тисяча вісімсот вісімдесят першому в камері смертників малює схему реактивного двигуна, або Архіпа Люльку, який на початку сорокових років створив перший у світі турбореактивний двигун. Без нього не було б реактивної авіації, а значить і перших космічних апаратів.
Таких прикладів багато. Є ще, наприклад, Микола Голоняк або Любомир Романків, без винаходів яких про космос можна було продовжувати мріяти не тільки Радянському Союзу, а й решті світу. Невеличке оголошення. чотириста двадцять перший окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайк і поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському ютубу, а й наближає нашу перемогу.